Ми ховалися в кладовки у хаті. А тоді вже сон мені приснився. А я, знаєте, як старі люди, дуже в сни віримо. І я тож вийшла і дивлюся, одна хата горить, друга хата горить. Біля хати бабах, все, треба йти в погріб. Ну, тільки дійшли від крильця до хати. Дійшли, а воно, двері тільки закрили, гагах, відкриваємо, розлетілося все. Зруйнували, спалила. Все вдребезги, навіть не оставили щепки на дрова. Були вдома, у погріб утекли, вспіли. А так би все. Не було б ні нас, <laughs> ні дома. Собачка сховалася в хаті, то собачки нема. У Харкові були, знімали квартиру. Звільнили нас, приїхала. Бо платити з пенсії дуже квартиру не проплатиш. Новеньке все, свіженьке все. Звісно, все добре. Топлю буржуєчкою. Спасибо, поставили буржуйку. А так весь будиночок на електроенергії. То я його не проплачу, бо дуже дорого з моєї пенсії. Садок згорів, ну то садок пиляю дубчиками всякими. Палети купити треба. Це треба замовити, привезти. Ну, будемо, звісно.
Як ви бачите, позаду мене це залишки від нашого сільського будинку культури, в якому працював не один творчий колектив, різні гуртки для дітей і для дорослих жителів. З правого боку це Залиманський ліцей, який теж зруйнував руський мір. Ну, а навкруги можете бачити, що <clears throat> багато поруйнованих будинків. Деякі з них, в які поверталися вже наші жителі, частково відновлені. Багато відремонтовано дахів, замінено вікна, двері, і вже більша половина нашого населення повернулася. Але, на жаль, ще в зв'язку з тим, що не дуже далеко в нас лінія фронту, то люди ще трохи побоюються. От у нас зараз майже 200 сімей. От ці всі будинки зараз вже придатні для житла. На жаль, що школа зруйнована і у нас функціонує Савинський ліцей. В подальшому, <clears throat> я думаю, для того, щоб сім'ї з дітьми були от дитячий садок, треба буде тоді організовувати або якесь підвезення дітей, щоб було зручно батькам залишити десь дітей, поки вони там будуть на роботі.
Зараз почалася повітряна тривога, тому діти спустилися в укриття. Саме в цій кімнаті проходить, діти займаються надолуження освітніх втрат. Також діти виготовляють різні поробки, майстер-класи. На сьогоднішній день до нас ходить 12 дітей, це кіндервіль щоденно, потім 11 дітей – це дошкільнята на свій час за розкладом. Потім приходять діти початкової школи, для яких також проводиться логопедичний гурток і надолуження освітніх втрат.
Цей освітній простір було створено для більш дорослих дітей, саме для школярів. Тут ми можемо надолужувати освітні втрати, тут ми можемо розвиватися, тут ми можемо навчатися проєктній діяльності, створювати якісь власні проєкти. Працює в нас цифровий простір. Це сучасні комп'ютери, інтерактивна дошка з усім обладнанням. І це все саме створювалось для живого спілкування з носієм англійської мови.
Наш основний акцент саме на молоді, і це по факту молодіжний простір. Люди від 14 до 35 років. Тут ми займаємося неформальною освітою, надолуженням освітніх втрат. І це загалом дружній простір для творчості, для соціалізації молоді в нашій громаді.
Ми займаємося організацією культурних та освітніх заходів, намагаємося залучати донорів та міжнародних партнерів. Наш центр знаходиться на базі публічної бібліотеки, і кожен мешканець нашої громади може прийти, зареєструватися, взяти книгу. І, в принципі, наш центр також створений для відпочинку, для того, щоб люди могли прийти, відпочити, посмакувати смачною та ароматною кавою, поділитися своїми думками і знайти і сформувати своє власне коло однодумців, які будуть їх наповнювати енергією та гармонією всередині них.
10 вересня 2024 року було відкрито цю спортивну залу, яка має назву «Зала незламних» для молоді, ветеранів і всіх бажаючих жителів, мешканців громади. Щоденна зала відкрита, ходять молодь, багато підлітків до нас долучаються, ветерани, військові. Відвідування цього закладу дуже гуртує однодумців, збирає тут. Також відбувається процес соціалізації.
Це у нас безпечний жіночий простір для жінок та дітей. Постійну допомогу надається фахівці, юристи, психологи, також медична допомога надається, психіатр. Такі простори дуже потрібні зараз, щоб витягти людей з депресивного стану. І якщо чесно, спочатку люди були як йожики, наші жінки зажаті, Діти потребували цього, але вони не користувалися. Коли далі почали приїжджати до нас фахівці, люди приходять, люди звертаються в кризових умовах, коли там вибухи, там стріляє, там гучно сирена звучить, і людям це потрібно. Тут а вони насправді себе відчувають в безпечному місці.
Все, що ми робимо, ми робимо на користь громади для того, щоб повернути в громаду наш людський капітал, повернути найголовніше – людей і відновити бізнес. Протягом 2 років нам вдалося залучити 42 сталих партнерства в нашій громаді. Ми визначили декілька пріоритетів, декілька напрямків. Це і заклади охорони здоров'я, заклади освіти, це заклади житлово-комунального господарства і соціальної та адміністративної підтримки громадян. Нам вдалося відновити роботу житлово-комунального господарства, забезпечивши їх повністю необхідною технікою. Ми змогли зробити відновлення водогонів, ми змогли зробити встановлення нової системи теплопостачання, це відновлення домоволодінь, встановлення вікон в під'їздах, утеплення будинків, ремонти дахів. Ми працюємо над тим, що у нас єдина система, єдина громада. Якщо ми реалізували проекти, то ми реалізували ці проекти на території всієї громади, не ділячи на окремі населені пункти. Ми реально маленькі, але амбітні. Амбіцій у нас багато. Наш девіз – ми лише з позитивом дивимось вперед, з оптимізмом в майбутнє, бо у нас є шалений потенціал.